Чернігівці проти встановлення загальнобудинкових газових лічильників. У вівторок по вулиці Мстиславській, 132 газорозподільна компанія ПАТ «Чернігівгаз» мала встановити лічильник газу на будинок. За словами мешканців багатоповерхівки, їх про це не попередили. В об'яві було зазначено лише те, що в цей день газ буде відключено. Встановити лічильники так і не вдалося. Люди не допустили співробітників Чернігівгазу до труби. Мешканці хочуть, щоб облікові прилади встановлювались окремо на кожну квартиру, а не на весь будинок. Люди вважають, що після встановлення такого лічильника плата за газ буде нараховуватись не за фактично використані ними кубометри, а розподілятиметься між всіма прописаними мешканцями.
По закону, вообще по программе, это в каждую квартиру должны поставить счетчик. Они делают проще. Деньги, наверное, это выделялись, мы так думаем.
Да.
Но они нам рассказывают, что денег нет, и они просто им выгоднее поставить на весь дом. И все, это очень выгодно.
Одно буде економити, а другое буде зимою грітися, якщо йому буде холодно. Это просто, ну, я считаю, що це нереально таке.
У ПАТ «Чернігівгаз» пояснюють, що такі дії обґрунтовані законодавчими актами та відповідними постановами Кабінету міністрів. Для встановлення загальнобудинкових лічильників з бюджету виділено більш ніж 28 мільйонів гривень. Програма організована Національною комісією регулювання енергетики та комунальних послуг. За словами представників газорозподільної компанії, процес встановлення загальнобудинкових лічильників є більш вигідним для держави і реалізація проєкту займатиме менше часу.
Так як в місті Чернігові лише в нас проживає 63 тисячі споживачів, які користуються газом без лічильника і мають газову плиту, то відповідно з таким тарифом наявним, яким зараз є, нам би на це знадобилося 133 мільйони гривень і 10 років. Що взагалі ж суперечить тому, що закон нас зобов'язує встановити до 1 січня 2018 року. Для цього потрібно було б збільшити тариф на газ принаймні втричі, і, відповідно, тоді б ці кошти були.
А перед цим інцидентом про встановлення домових лічильників говорили на розширеному засіданні колегії в Чернігівській облдержадміністрації. Міністр соціальної політики України Андрій Рева заявив, що встановлення загальнобудинкових лічильників є незаконним.
Є закон в Україні про комерційний облік природного газу. І там чітко прописано, що структура, яка продає газ, до 1 січня 2012 року термін, повинна була обладнати газовими лічильниками домогосподарства, які використовують газ комплексно. Мова йшла про те, що газ іде для приготування їжі, підігріву води і опалення для всіх. До 1 січня 2016 року ті домогосподарства, які використовують газ для приготування їжі і підігріву води при відсутності гарячого водопостачання, і до 1 січня 2018 року обладнати лічильниками ті домогосподарства, які використовують газ для приготування їжі. І от замість того, щоб виконувати норму закону, Наші газові компанії вирішили піти іншим шляхом – поставити лічильник газу на будинок. Тобто мова йде про те, що треба просто закону дотримуватися. А закон вимагає, щоб там стояв поквартирний облік, прилад обліку. Більше того, в тарифі на газ це закладено.
Але в ПАТ «Чернігівгаз» все тлумачать по-своєму. Пропонують споживачам лише відмовитися від будинкового лічильника. Для цього необхідно скласти відповідний акт. В такому разі газорозподільна компанія матиме право нараховувати граничні норми, які практично вдвічі перевищують соціальні. Тож на різницю, а це 5,4 кубометрів газу, субсидія не поширюється і доведеться платити за повною ціною. Встановлювати індивідуальні лічильники споживачам «Чернігівгаз» не пропонує.